Вітаю, товариство! Мене звати ViviannA, і сьогодні ми подивимося на гру Vincent The Secret of Myers. Vincent Секрет Майерса. Це інді-гра, створив її Dino дев'ять дев'ять дев'ять, і я так розумію, це його перша гра, або, можливо, я помиляюсь, не знаю, є ще одна про лікаря, там також схожа мальовка буде, але я в неї ще не грала, треба буде також подивитися. Що в цій грі я не знаю, тож не будемо затягувати і переходити до гри. Е, я тут все налаштувала, музика так гучно на початку кричала мені у вуха, що <laughs> довелося все прикрутити, що таки можна. Так, починаємо. Play. Гра англійською, але я думаю, моїх знань має вистачити на гру. Якщо ні, тоді буду перекладати за допомогою сил небесних, комп'ютерних. Так, ця гра а, містить швидкі зображення, елементи хорору, будь ласка. Так, припиніть грати, якщо щось не так, ми віримо, що це все буде добре. Так. А, правий клік – це меню гри, лівий клік – це Advanced Dialogue і Activated. Ага. Тобто скіпати діалоги е, і м, щось там, активувати якийсь інтерфейс. Так, Space, Advanced Dialogue without Selection Choice і S K скріншот. А на що мені скріншот? Але ладно, <laughs> хай буде добре. Е, так, нове якесь повідомлення. Е, любий місьє М, я дуже вибачаюсь, але маю вам повідомити, е, що ви encountered the new problem just as we suspected. Скоріш за все, вони виявили якусь нову проблему, якась, е, е, ну, яка нас е, непокоїть, бо вона щось дуже підозріла. Е, ця жінка досі жива. І ця річ, е, яку ми так довго, довго шукали, це вона. Угу. Добре, дайте мені знати, е, якщо ви бажаєте продовжити. Е, з найкращими побажаннями, е, Чесер. Сьогодні о десятій е, я буду в, в тому ж місці, де ми е, зазвичай бачимося. О десятій. Добре. Повідомлення відправлено. <laughs> Я тут ознайомлення з попередженням. Тут же я листи пишу. Ну, зайнята жінка. Е, так, і нащо мені це все? Ага, це мені, е, це мене навчає. Так, це назад, це е, лого меню, це пропустити, це авто, воно буде само клікати, збереження, налаштування і все таке. Quick Save. А наш тут Quick Save? Добре.
Так, почати, почати дослідження. О, це Діно дев'ять дев'ять дев'ять. <laughs> Це він. Так, сьогодні дві тисячі вісімдесят шостий рік. двадцяте... Що це? January? А, так. Це неможливо. Так, персоналізація для нашого експерименту. Е, що коли ми вперше народилися, е, ми не розрізняли е, ball of clay. Щось там ми не розрізняли. Впродовж життя ми постійно змінюємося, і ми можемо бути сформованими травмами, травматичними подіями або е, якимись м, травмами впродовж життя, коротше. <laughs> Життя наше формується травми. Навіть якщо це щось таке тривіальне, звичайне, як їжа, яку ви їсте, кава, яку ви купуєте, або час, який ви проводите на роботі. Це маленькі непомітні речі, але вони е, створюють альтернативні шляхи е, нашого життя без того, щоб ми, ну, без нашого <laughs> впливу, без нашої організації. І, звичайно, коли людина втрачає свою пам'ять, то втрачає і оригінальність. Але є одна річ, що завжди повертається до нашого мозку, і що станеться, якщо хтось отримає спогади, що йому не належать. Не знаю, мабуть, він стане іншою людиною, або буде впливати на ту людину, чиї спогади він забрав. Я люблю знаходити е, їх. А, я люблю е, дізнаватися, ким вони стали. Щось таке. Так, лептоп. Або ноутбук. Що це є? Що це є лептоп? Алло? Ага. Будильник. Моя голова, вона болить. Як довго я спав? Ледве витримуючи біль, я змусив себе м, сісти. Або встати. Сісти на ліжко. Так. Ага. Що таке? Це не наша кімната? Де я? Реально. Те, що я побачив, це був вишукана е, спальна кімната, е, гарно облаштована, The lavish and escape decor. Коротше, вона була дуже красива, з прекрасним декором. Ем, Що відбулося? Я намагався пригадати щось е, про те, як я тут опинився. Мій телефон. Де мій телефон? Я е, ну, <laughs> я подивився в своїх кишеньках. Кишеньках. Але там нічого. Ну, звичайно! Блін, що робити? Що сталося минулої ночі і як я тут опинився? Я вирішив, що спочатку треба роздивитися все довкола. Можливо, щось що допоможе мені повернути мої спогади. Завдання – визначити, де я. Підказки. Клікайте на об'єкти, щоб дослідити їх. Окей. <laughs> Ви можете закінчити ваше дослідження, натиснувши вгорі справа. На корнер. Ага. Ага, вот. Finish investigate. Так, то мені два об'єкти треба, чи що? Так, картини. Низка сучасного мистецтва на стіні освітлювала кімнату, кожна з яких змагалася за увагу. <laughs> Ну, тут якісь дивні були слова, я таки не знала, довелося поринути в нейромережу, щоб вона мені підказала, що тут, що тут та як. Я відчинив ящик біля ліжка. О, самореклама! <laughs> Що це? Е, гайд по подорожам. Так, ді чотири Travel Guide. Угу, якийсь Travel Guide в ді чотири. Так. Inside Advice from Expert Dino. Так, всередині поради е, від експерта Діно. І що? Так, я перегортав сторінки. Зміст складається з ретельно підібраних статтів та фотографій місцевих, місцевих об'єктів. Так. Так, зібрано evidence, це доказ, можливо. Ага, свідчення. Ну, зібрана інформація, гайд по подорожам. Так, ліжко. Просто ліжко. Е, дуже комфортно на ньому. Так, вікно. За вікном щось. Нічого не видно. За вікном трошки одліць, можливо, вітряно. І там тільки ритмічно рухаються листя від легенького вітерка. Все, що я міг побачити вдалині, це безмежний простір гір, вкритий лісами, що простягається настільки далеко, наскільки сягає око. Зібрана інформація, вид. Дякую. Так, ну тут два із двох в мене вже, я вже все дослідила. Я можу рухати камерою? Ні, не можу. Ну тоді все, фініш. Investigate. Так, е- дослідження завершено.
Після того, як я дослідив кімнату, я повернувся до того тревел-гайду з малюнками. Я швиденько передивився його і знайшов мапу, що складали, а, що була на останній сторінці. О. Судячи з того, що я побачив, я, мабуть, в... А де я знаю, де я в? Ну, якщо там гайд чотири, то, мабуть, він тут. Корект! <laughs> Оце я геній. Генійка. Так, я в ді чотири. Мабуть, він власника належить, був у руках власника будинку, де я зараз перебуваю в цій кімнаті. Коротше, ми можемо бути у джі чотири. Міст, місто. Будемо називати це місто джі чотири. Однак джі чотири це не маленький регіон. Щоб краще зрозуміти своє становище, я маю пригадати себе та ще більш трошки більше інформації. Так, джі чотири. Ага. Що у нас є в джі чотири? У нас є якийсь субурбан, сіті-центр, індустріальна зона та докси. Ну і якщо там лі-, дерева і гори, може субурбан? Корект! Вау! Ага, ага, ага. Можливо, я б не бачив такого, якби був у місті. Все, що я бачив із вікна, це був велика площа е, лісиста, е, і не одного, і не одної забудови більше. А, це місце достатньо відокремлено, що достатньо, е, і достатньо тихе. Тут можна почути навіть, як шпилька падає. Це не, це перед середмісті джі чотири. Передмістя ді чотири, як я тут опинився? Хто ж це? Тут звідки я знаю, що ти там робив ввечері, скільки ти випив. Е, він почуває себе не дуже розгублений. Які звуки, хтось іде. Раптом е, кілька кроків за межами моєї кімнати е, перервали мої думки. Хто там? Хтось іде перевірити? Підказка. Е, регулярно робіть збереження. Так, добре. <laughs> Зберігаємося. При виборі зберігаємося. Так, залишити кімнату для дослідження або залишитися і продовжити відпочинок. Ну, хтось іде, мабуть, треба залишитись. То зараз побачить, що я вийшов і що робить. Так, а, голова болить.
Я думаю, краще залишитися тут і відпочити ще трішки. Це може бути не, не, може бути небезпечно досліджувати, а, коли я в такому стані, мені не потрібні ризики. Чи що ж там, що він сказав? <laughs> Руч. Так, я ліг, е, щось вельветове ліжко е, і накрився. О, там було, там було чиєсь обличчя, чи що це? У вікні внизу. Е, тож потім я заснув до того, як зрозуміти все. Я не мав шансу прокинутися знову. Агу. Хтось іде. Наближається. <laughs> Що так лякати? Боже, бідну жінку, наш так лякати? Game over. Ну дякую. Дякую. Так, ми не здаємося, треба наче було йти. Добре. Але в мене що? В мене є правильно збереження. Продовжуємо. Ідемо звідси. <laughs> Так, ну знову запаморочення. А, моя голова. Але в мене немає часу залишатися тут. А, можливо, люди ззовні знають щось. Так, зараз, може, тут знову буде ця голова. Е, так, ми встали з ліжка і пішли до дверей. Ні, там не було вже цього обличчя. Зрозуміло, вони підглядали за мною, чекали, поки я ляжу. Щоб підступно накинутися. Підступно. Так, лобі було заповнене темрявою. Єдине, що я зміг розгледіти, це бар переді мною. Бар? Можливий сценарій, що я там можу за ним випити. Що ж, якщо врахувати моє оточення, то навряд чи я зараз в барі. Що ж, це місце схоже на чиюсь резиденцію. То це може бути будинок. А звідки ж я знаю? Це не, не має значення. Хто там топає? Що за слони? Позаду мене я почув, вдаряючи по барабанних перетинках сильним ударом, який був майже оглушливим, і він продовжував наростати. І з ним почало резонувати моє серцебиття. Що відбувається?
Я озирнувся. Ну, будь ласка. Я була готова, я була готова. Не налякаєш. Що це? Сцена переді мною дуже жорстока. Спотворене обличчя наполовину розпиляне, із залишків якого сочиться свіжа... Свіже... <laughs> щось, утворюючи невеликі калюшки на підлозі. Його непропорційно опукле око, око спов... сповнене презирства, а кожен зламаний капіляр і судина тягнеться по, е, по склері якійсь. <laughs> Що за склера? Е, виділяючи різнорідні виділення. Ну, тобто, не дуже, да, картина. Е, це якийсь об'єкт, е, який нагадує людину. Це було вимушено спотворена посмішка. І що робить, що робить? Тікай або помри. Окей. Да-да-да, кров там щось, так. Змахнувши кігтями у повітрі, він загарчав на мене е, з незбагненною мукою і почав наближатися до мене. Що робити? Так, покинути будівлю, атакувати, бігти. Давай. Неправильно, не покинути будівлю. Get up. Біжимо, ми маємо бігти. Є так швидко, як це можливо. Я побіг дуже швидко. Однак я бігав по колу в цьому будинку. Коротше, там було занадто темно, і він швидко втратив ем, усі свої направлення, куди йому треба бігти. Моя голова все ще боліла, а мої кінцівки ставались важчими з кожною секундою. І остання річ, яку я е, почув, е, поблизу мене була. Зараз буде скрімен знову. <laughs> Ти, блін! Дякую. Дуже позитивна гра. Thank you. Game over. Так що я робот, що я розірваний? Добре, я думаю, на цьому ми завершимо цю серію. <laughs> Як виявилось, це не просто візуальна новела і якісь пригоди, так це ще і хорор. Блін. <laughs> Чого я цього раніше не почала? Але нічого, треба пробувати щось нове. Тут такий хорор, боже. Неочікуваний скример посеред гри. Це вже просто лякає мене, ну я не знаю, до коліків. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Пишіть коментар, чи хотіли ви побачити іншу гру цього автора про лікаря-психотерапевта. Не забувайте долучитися до мене на Twitch. Натискайте на серденько. Побачимося в наступній серії. Ваша ViviannA.